Великий піст. Меню кременецької в'язниці – риба на свинячому смальці. Заб'ється в куток камери на хлібові та воді. Тюремне начальство захвилювалося. З голоду помреш. Нічого не буде мені, і дід. Ти хоча б цукру взяла. Виснажена від голоду, в смороді і брудності блаженствувала. А за віконними гратами весна. І за 60-метровою кам'яною тюремною стіною спів птахів. Настав Великдень. Як раніше на хліб й воді. Начальнику аж кортить. Придивився до неї, заповажав. Побачив її позитивний вплив на ув'язнених. Як вам? Ввічливо. Погано. Розгорітися нічим. Ні паски, ні освячених яєць. Начальник ледь не онімів від потрясіння. Про що розмірковує у в'язниці не показана на вигляд бабуся? Про святу воду і великодне яйце? З якого світу прийшла вона? Конспіративно викликав у кабінет. Не виходите ви в мене з голови. Зараз до мене поїдемо. Дружина в домі запасла паску і яйця. Забирайте з собою книжки та іконки. А вони як? Що скажуть? Скажу, кладуть у лікарню. Якось розгорнула псалтир у печерному храмі преподобного Іова, і гулко заговорили тверді. Ті, хто молилися, злякалися, думали землетрус, вибігли геть, напруга знялася, і мощі Іова заблагоухали. Що ближче ангельський світ, то далі людський. Почаю перетворювався у пекельну пустелю. По той бік в тартари летіли кликуші, відьми, руді пономарі, юродиві, держиморди, вишибали, старости, уповноважені стукачі, срібні чаші, гучні голоси. У нічній молитві вкушала миро, і що жертовніша, то більш самотня, і що милосердніша, то жорстокіші ближні.
Ходячі мощі, сила Вишнього, водима завжди, бачить і заплаканими херувимськими очима. Непереможна, хоча і тиснима сатаною, як ніхто, і бита ним до смерті. Хто на поїзді, хто на літаку, а хто й прямо на мітлі поспішав до нічного акафісту в Троїцький собор, а потім на теплу ковдру біля матінки Єфросині опускався, щоб стариця перемогла злого духа псалтирем і допомогла нещасній жертві, що томиться у всесвіті. Ворог не мав над нею ніякої сили, ні на хвилину ніколи не сумнівалася, що позбавлена влади. Перемогла єдину міццю, хто яко Бог. Диявол був її ворогом і, можливо, перемагала його тим, що заперечувала взагалі, являла мужність Ільї та Еноха, найнепереможніших армій світу. Якщо під час бою відрубують голову, встань і з відрубленою головою йди на ворога. Як Меркурій в історичній оповіді вбив татарського хана, повернувся до своїх з відрубленою головою, несучи її в руках.